Як перетворити страх на мотивацію? Давайте розбиратися. Чи бояться усі люди? Всі люди бояться. Стовідсотково неважливо, вони щось починають або вони щось вже мають. Кожного разу, коли ми стикаємося з новими обставинами, виникає це відчуття страху. Коли тремтить серце, коли десь пітніють долоньки, коли десь тремтить голос, і це відчуття, яке може тривати декілька секунд, і може тривати і декілька і днів, і, і, можливо, люди будуть боятися і декілька місяців. Ми зараз з вами говоримо про страх, який надуманий страх. Кожного разу, наприклад, коли в мене виникає певне відчуття, я задаю собі питання, а чи дійсно в тому, що я зараз боюся, є загроза для мого життя? Чому саме таке питання? Тому що страх – це є базова емоція. Вона нам потрібна для того, щоб, і вона вмикається, для того, щоб забезпечити нашу безпеку і нашу життєдіяльність. Це одна із сьоми базових емоцій. Але питання в тому, що багато людей використовують страх, почуття страху, страх осуду, страх критики, страх помилки, страх успіху, страх чогось нового. Вони використовують для того, щоб не діяти. Бо за кожним страхом стоїть один страх, він називається «Я не знаю, що буде зі мною далі, я не знаю, як складеться життя». І за цим незнанням багато залишаються в той стабільності умовної, яку вони мають. І це не приводить ні до яких результатів. Тому, перш за все, для мене це відповідь на питання, чи дійсно це реальна загроза моєму життю. Якщо ні, тоді другий крок для того, щоб перетворити в страх в мотивацію, віднестися до того відчуття, як до певної гри. А давай спробуємо, а що з цього може вийти? І оце відчуття, а давай спробуємо, що з цього може вийти, воно завжди вмикає такий стан цікавості, дитячої творчості, да, коли а давай, а давай спробуємо. Починається наступний крок, коли потрібно зробити малесеньку дію. Чому малесеньку дію? Бо кожен страх – це наш друг, який допомагає нам кудись рухатися і чогось досягати сто відсотків. Тут тоді питання задайте собі, а для чого він з'являється в певні моменти? Для того, щоб що? За кожним страхом скрита вторинна вигода або прихований зиск. І задайте тоді собі питання, а добре, коли я чогось боюся, боюсь проявлятися, а що стоїть за тим? Чого я насправді, да? А раптом мене засудять. Тобто, дивіться, страх прояву раптом мене засудять. А що самого страшного станеться, якщо таке відбудеться? І тоді питання, а чи всім ви маєте подобатися? І чи всі люди повинні вас приймати? Відповідь, звісно, ні. І тоді питання, а в чому ж полягає тоді ваш страх? Скоріш за все, в невпевненості в собі. Тому, знаєте, такий діалог зі страхом, він допоможе вам чітко зрозуміти, а що за ним стоїть, і вибудувати певний план ваших дій для подальшого розвитку.
Наступний, якщо ми говоримо про страх, страх – це є невід'ємлема наша частинка. Уявіть собі, коли ми його не приймаємо, коли ми відносимося до нього як до щось такого слизького, липкого, такого не дуже приємного. Так? Тоді питання, чого ми не приймаємо в собі? Що таке нам не дає можливість прийняти певні обставини, да, і рухатися далі? І дуже часто якраз неприйняття якоїсь своєї внутрішньої сили в тому числі. Тоді наступне питання, а чого ви уникаєте таким чином, коли ви чогось не приймаєте? Коли ви чогось боїтеся і таким чином знаходите для себе виправдання якраз вашої бездіяльності або недостатньої діяльності, як гадаєте? Відповідь на це питання розкриє для вас багато можливостей. А тоді ж питання, а яким чином з цим можна впоратися? Зі страхом варто навчитися товаришувати і розуміти, що це невід'ємлива ваша частина, але в тій частині є величезний потенціал, величезний ваш ресурс, бо це ж ваша частина. І варто задати наступне питання, що може статися, якщо я візьму і зроблю крок в невідоме? Якщо я зроблю маленький крок і зі своїм страхом разом піду в те невідоме, які можливості тоді відкриваються? Що тоді стане для мене самим потужним і гарним? Що тоді в мені може посилюватися? Чуєте? Відповіді вони є всередині вас. Тому такий діалог зі страхом і розуміння того, що бояться усі, розуміння того, що за кожним страхом стоїть ваша вторинна вигода, вона сто відсотків дасть вам далі потужний, потужну мотивацію рухатися вперед. Бо існує правило: там, де страшно, там ресурс. Тому задайте собі питання, чого ви зараз боїтеся? І сміливо туди рухайтеся, крок за кроком, крок за кроком. І ви побачите, що зробив малесенькі кроки хоча б тиждень підряд, ви побачите, як ви будете мінятися і як буде мінятися ваше ставлення до вас, до вашого страху. Можна багато говорити, а можна взяти і зробити. Готові? Якщо готові, діліться в коментарях, що для себе берете з цього, що готові застосувати, з яким страхом готові поговорити один на один, віч на віч, про що би ви йому сказали. Ну і, звісно, підписуйтеся на мій YouTube канал і на мій telegram-канал «Трансформація мислення» з Наталією Кушнаренко. Переходьте, цікаво, багато аудіопідкастів на різні теми, де ви можете зануритися всередину себе і більше дізнатися саме про себе. До зустрічі!